One of the one oh three. one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви завітали до мене у нове відео. Сподіваюся, що воно вам буде цікавим, мотивуючим. Мене звати Тетяна, я мама трьох діток. Наразі знаходжусь в декреті і показую на каналі своє життя. Показую життя домохазяйки, життя, знаєте, таке буденне, звичайне, тобто без пафосу, без прикрас, а так, як воно є. От, так що запрошую вас до перегляду, запрошую вас підписатись, і якщо відео сподобається, то, звичайно, поставити вподобайку. Це кадри я так на початку вставила з нашого відпочинку, ми їздили до іншого міста і трошки захотілося з вами поділитись, як це <laughs> власне відбувалось, тому що насправді ми їздили до музею, тоді був день, Всесвітній день музею, було безкоштовний скрізь вхід, але так ми і не попали до тих музеїв, тому що величезна черга з маленькою дитиною це дуже-дуже складно. От. Тому так, знаєте, трошки походили, десь погуляли, зробили собі невеличкий пікнік і поїхали <laughs> додому. Тут ви вже бачите кадри з закупки. Ми закуповувались, вирішили, вирішили зробити цього разу закупку таку грандіозну на цілий тиждень.
Роблю швиденько. Три кабачки. Буду все, в мене не буде ніяких, знаєте, категорій, <laughs> все буде підряд, бо спішу. Хлібчик, хліб ще на протязі тижня, звичайно, що ми купуємо. Три упаковки сиру твердого по чотириста грам. Так, йогурт, ковбаска раз, два, така величезна. Е, чай, просто зелений, це я полюбляю. Чечевиця, рис. Так, це щось солодке. Е, банани, фрукти, таке і овочі ми на протязі тижня іще потім підкуповуємо. Молока чотири упаковки, це чотири літри. Що це в нас? Це в нас морква. І ще солоденьке. Так, ще солоденьке. Сік.
Дві маленьких коли. Звичайно, що ми не п'ємо кожен день, тому, так, знаєте, іноді. Так, ще молочко. І от якраз чотири упаковки. Це вже в нас друга така закупка. Другий раз ми так пробуємо, щоб на тиждень. І от вже я тепер знаю, чого мені скільки потрібно. От чотири літри молока нам якраз нормально вистачає. Сметанка. Звичайно, що це мало на тиждень. У нас просто ще залишилась з тієї закупки. І ще шоколадка. Морозиво така величезна коробка. Так, ще йогурти. І ще йогурти. Це такі звичайні, без нічого. Десь мали бути ще. І ще ковбаса. Так, з м'яса взяли куряче філе одну упаковку. У мене ще залишилась з того тижня упаковка крильців, там, мабуть, грам вісімсот. Значить, упаковочка філе. Далі на супчики окорочок такий беру. Дві упаковки свинячого фаршу тут по вісімсот грам. І кілограм рибки. Е, отакий ще йогурт тут. Так, цибулька. Картоплю купили ще, Діма вранці купив сьогодні дві сітки. І я вчора ще купила одну, тобто три сітки десь от на тиждень. Це, мабуть, кілограма там чотири в сітки. Свинина, от такий шматочок, тут кіло шістсот. Ну, я думаю, що тут трошки більше має бути, ніж на тиждень, бо м'ясо це ніби забагато. Дві упаковки яєць по вісімнадцять штук. Це от також якраз якраз на тиждень. Помідор, не знаю, скільки тут, яка вага. Ще маю взяти в понеділок огірків, бо вже не було. Ми пізно поїхали. Так, це плівка. Масла в той раз набрали багато, тому зараз взяли тільки одну пачечку, бо було по акції. Спагетті також одну упаковку, бо іще є з того тижня. Ну, у нас там є ще в запасах. І йогурт. От, що ще, наче все. Наче, наче все. Ще дві упаковки грибів, але вже ми їх, Діма там вже їх <laughs> готує, а я швиденько ми приїхали і розпаковку роблю. От все, отака от закупка. Докупуємо тільки, будемо докуповувати тільки ми хліб на протязі тижня і овочі, фрукти. Ну, я думаю, таке, що, знаєте, помідори, огірки і, може, банани. Яблук у нас ще пакет з того тижня є. От. А так, в принципі, все таке, крупи, макарони, все це є. Ну, от, нам так сподобалось. Так, напевно, краще. Економніше, мабуть, аніж коли ти ходиш <laughs> кожен день в магазин.
Так, огляд території. <laughs> Правда, вже не ранок. Так, покажу зараз вам свої плани на зараз, що я хочу зробити. <laughs> От що я хочу зробити. Ні разу ще після зими я не прибирала, тут все складається, складається, щось ще не потрібно. От, і вже накопичилось доволі багато.
Так, ну, сподіваюсь, вам потрібна мотивація на прибирання, тож приєднуйтесь до мене, я буду е, задоволена, якщо буду вам корисна. Я вирішила поприбирати на балконі, вже дуже давно я туди хочу дійти, і все ніяк мої руки туди не доходять. Доходять тільки, знаєте, коли щось потрібно е, винести, покласти, а так, аби поприбирати, закрила, відкри... точніше, відкрила, подивилась, що та ні, не хочу, і <laughs> знову закрила. Але вже прийшов час, тому що ми там в сезон зберігаємо, от коли тепло, ми зберігаємо там пластик, зберігаємо картон. Це такі досить об'ємні речі, можна сказати, тому зручно там їх зберігати, аби в квартирі не займало місця. Також я ще зберігаю там банки. І так, я зберігаю, <laughs> я, я збираю банки. Як би це дивно не було, і чоловік мій дивується, тому що насправді в Європі не проблема взагалі купити огірки або помідори. І є навіть місця, де можна купити їх досить непогані і дуже <laughs> бюджетно, але і ми купували цю весь цей сезон зимовий, але мені так хочеться самі закрити, тому от всі, що ми купуємо, і насправді так, банки можна купити, і вони теж коштують недорого, але ну, така я людина. Якщо я маю, ми купували в тих банках якісь огірки, помідори, вона досить непогана, великого об'єму, такого, як мені потрібно, то викинути мені її, <laughs> не те, щоб навіть шкода, а я розумію, що вона мені скоро буде потрібна, і зберігати, якщо є де, то в принципі можна. Так що я дуже сподіваюся, що в цьому сезоні я буду <laughs> консервувати. Ще в мене там зберігаються всі мої штуки для квітів, тому хочеться, аби відкрити двері і вже ти бачиш, що там чисто. Тому все це разом, знаєте, спонукало мене на прибирання за, <laughs> за тими дверима у тій ніші. Повиносила всі ті коробки, порозфасовувала що куди, <laughs> що в який контейнер. У мене там навіть якийсь посуд так само був старий. І я, це ще, мабуть, восени, коли я прибиралась, якийсь там посуд
Я вже навіть не пам'ятаю, чи то цих квартирантів, які тут були, чи звідкіля він взяв, ті тарілки взялись. Ну, коротше, я його туди все поклала і ще так до тих контейнерів і не дійшли. Зараз вже все повиносила в під'їзд, хлопці вже порозносили що куди і розчистила, можна сказати, собі територію, доріжку кинула в прання. До речі, класно вона пережила прання, не дивлячись на те, що вона дуже бюджетна, це з сайту Тему, але все з неї добре, взагалі, ніби вона і не, не була у машинки, хоча я поставила на самий звичайний режим віджимання, ну, коротше словом, все добре з нею.
One of the one oh three. one oh three out. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache.
Для мене цей балкон, знаєте, як ніби коли ти живеш в приватному будинку, маєш якийсь дворик свій, от для мене це так само асоціюється цей балкон саме з якимось моїм, <laughs> моїм невеличким двориком. Взагалі це місце сили для мене, місце, знаєте, місце релаксу, мабуть, відпочинку. Навіть коли я щось там роблю, як, наприклад, зараз прибираю, там квіти обрізаю, але в, в, в голові я все ж таки <laughs> відпочиваю. І фізично це якби не так важко, не складно, тому для мене це дуже-дуже класний відпочинок. І також, мабуть, я там наповнююсь, знаєте, енергією якоюсь такою від землі, від квітів, тому, не знаю, взимку дуже складно не мати <laughs> такої, якби змога наче є, ти можеш, звичайно, вийти, але по факту там немає що робити, бо холодно. Ну, все точно так, як у приватному будинку.
Я її підстригла досить коротко, але я подумала, що треба не шкодувати, і воно швидко наросте, і він також буде такий плотніший, набитіший. Тому нічого ніде не читала, не бачила ніякої інформації, але колись давно ще бачила якісь відео, що лаванду обрізають і не шкодують, і вона швидко-швидко все, все в неї знову буде окей. Все, чистенько. Ще повісила сюди дві. У мене вже давно, це ще з, мабуть, ще в Україні робила дві рамочки з такими фотографіями. І отак от повісила. Доріжку попрала, але вона ще мокра. Класно. Я поприбирала, і тепер стало тепло. Було так холодно, коли я це робила.
В мене вже новий день, нова історія, знаєте, нова рубрика, але все ж з тієї, все мотивація. От. Так що знову, якщо ви тільки приєднались, то я вам бажаю разом зі мною замотивуватись і працювати. Такі місця, вони взагалі потребують дуже частого прибирання, але зараз в мене не доходять руки, аби прибирати от в таких нішах, в таких якихось шафах досить часто. Я, от, чесно кажучи, роблю це ну, дуже рідко за той період, який ми тут живемо, це місяців дев'ять, мабуть, десять, то, мабуть, це тільки третій, а може і другий раз, що я там прибираю. В нас тут зберігаються там на верхніх поличках, там якісь валізи лежать, ну, коротше, такі всякі штуки, а на цих, де я можу дістати, в нас це ніби така, знаєте, шафа, де зберігаються якісь наші запаси. Ну, тут, в принципі, все видно. Пляшки з водою. От, тому періодично, звичайно, тут потрібно прибирати, наводити порядок, а ще потрібно прибирати для того, аби розуміти, що ти маєш. Я не скажу, що в нас прямо так багато запасів, проте продуктових, проте все одно якісь маленькі, знаєте, щось типу розпушувача або <laughs> ванільного цукру в мене весь час там складається ну дуже багато, воно в мене там десь заваляється і все. Зараз я вирішила покласти в такі корзинки і розділила собі по категоріям, знаєте, те, що я на щоденній основі користуюсь, там томатна паста, якісь приправи, то воно в мене тут попереду, ну як на щоденній основі, я маю на увазі, що я часто беру, коли в мене закінчується, то в нас тут є запаси, і я беру. Тобто те, що е, мені е, вже дуже необхідно, воно в мене от тут прямо з краю. Так само якісь макарони, е, тому в контейнері все-таки зручніше, якось ти дістав і вже бачиш, що там є. Е, також звільнила собі поличку від там щось було, <laughs> не знаю що, знаєте, все підряд, звільнила і туди кладу тепер цукор і борошно, бо раніше воно було в мене аж на верхній поличці, то дуже незручно, я мала весь час когось просити, коли нікого немає, то я мала брати той табуретку і вилазити туди, там щось постійно пересиплю. От, зараз звільнила поличку і поскладала так. Внизу, звичайно, що має бути, <laughs> як у всіх нормальних людей, пакет з пакетами, точно так і в мене. Єдине, що в мене то пакет, знаєте, з такими паперовими пакетами, з подарунковими, можна сказати, але ми використовуємо їх для того, щоб туди складати папір, тому що окремо фасуємо сміття, коротше, і Е, якось, якось отак. Якийсь е, міксер, те, що я ну, дуже рідко використовую, якась там велика кастрюля. Все одно ці речі, вони мені потрібні, потрібні, аби вони були під рукою, але на кухні їм місця немає, тому тут, <laughs> тут саме те, що потрібно. От, вам показую вже, що в мене вийшло. Не так багато. Бувають такі, звичайно, моменти. От зараз ми стали закуповуватись на тиждень, і там щось не влазить в шафу, і я можу сюди віднести. Тому має бути така шафа, має... мені дуже це зручно. Тут в мене от гладильна доска, і зараз вже вам показую сміття, яке за якийсь період знову накопичується, знову потрібно його викидати. Ну, а тут вже знову новий день, нова історія. Це я вам показую. Ми... Це у нас тут в нашому, в сусідньому селі знаходиться от таке є ферма. Я думаю, всі вже чули про таке, що вони є в Німеччині. От зараз квіти, це що я вам показую. Тут стоять квіти в корзинках, є на них цінники і поряд є каса, в яку ти кладеш цю суму, який букет ти береш, і ти кладеш за неї гроші. От вона, ця каса, тобто це на чесність, <laughs> на чесне слово. Ти поклав і все, взяв собі і пішов. Це дуже класно, це знаходиться на території, там є будинок, де живуть люди, тобто вони власники, і оце на території знаходиться от така ферма. Продукти всі біо. Я нічого, звичайно, не купувала, бо насправді тут ціни дуже, дуже-дуже небюджетні, тут ви можете бачити, але все-все-все справжні продукти, всі сосиски, соки, тобто все. Ну от ця автомат, який зараз ви бачите, тут вводиш номерок і якось воно там працює, кладеш, напевно, гроші, і тоді тобі відкривається та ячейка, яка потрібна, і ти вже собі береш, що потрібно. Насправді для мене це було <laughs> новинкою. Вже давно я таке знаю, але от тільки зараз випала така нагода, і я змогла відзняти. Тут, власне, сири, це вони всі власного виробництва оцих людей. В них вже, звичайно, це якби є їхня фірма, як правильно, <laughs> производство їхнє. От, вони виготовляють і вже все отут у себе на території продають. Це каса, не каса, а ферма така самообслуговування, а ще через дорогу є магазин, де є продавці, і там також можна придбати такі продукти. Тут от соки, до речі, соки ми порахували десять літрів тут за упаковку, сімнадцять євро за ці десять літрів, якби це не так і дорого. І от е, Якщо порівняти з тим соком, який в магазині коштує, наприклад, ну, приблизно так само. Тому, хоча це ж все вважається, що натуральні продукти. <laughs> Навіть макарони вони виготовляють, і отак от воно у таких ячейках лежить. Досить така цікава територія, там є що подивитись, різні квіти. Ну, словом, я туди заїхала, аби просто, знаєте, зняти вам, бо насправді є що зняти там, правда, досить так цікаво. І от зараз видно там через дорогу, то магазин там, який також цих людей. От, я вже буду з вами прощатись. Я тут пекла вафельки, я залишу вам рецепт, бо насправді дуже класний рецепт цих вафель. Я залишу його в описі під цим відео. І наразі прощаюсь. Трошки таке відео вийшло сумбурне всього потрошку, але як є. Дякую вам всім, що ви були зі мною. Я вам дякую за перегляди, за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, взагалі за те, що ви у мене є. Я, знаєте, все одно це вже стало такою прямо звичкою знімати відео, монтувати їх, готувати. Хоч зараз вони у мене насправді рідко бувають, раз в тиждень, але все одно я буду їх робити, не дивлячись, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що я не можу сказати, що багато переглядів. От, але все одно це моє хобі, яке приносить мені задоволення. Я сподіваюся, що вам приносить задоволення перегляд моїх відео. Сподіваюся, що ви мотивуєтесь, бо насправді я хочу, в мене є така, знаєте, навіть ціль, аби наскільки, ем, можна сказати так, знаєте, аби ви звикли до моїх відео, чекали їх і знали, що е, на цьому каналі ви отримаєте мотивацію, отримаєте натхнення, взагалі отримаєте все те, що вам хочеться, і те, що я вам дарую. Я всім дякую, бувайте!